Привіт. Привіт всім моїм друзям. Привіт. Я знову їду на Нову пошту. Так. У нас трішки погода, люди миють вікна. Не знаю, чи я встигну ті вікна помити, чи не встигну. Не знаю. Побачимо, як вийде. Діти коло школи, коло пам'ятника роблять порядок. Весна. <laughs> Весна. Файно, файно є. Я дуже люблю цю пору року. Дуже. Я їду лише туди і назад. Я їду купити бензини, бо тому що треба зробити город. Знаєте? А от може би до свят посадити той город. І одну посилочку відправлю на Нову пошту. І куплю бензини. І лишень туди і назад. Більше, ну, більше нічого не буду купувати і більше ніде не буду заїжджати. Правда, до дочки заїду, вона мені має дати сметану. Вона має все. І сметану, і молока, і м'ясила, і все має вона. Ну. Так що вона мені дасть сметану. Я сказала, що я хочу собі купити, а вона сказала, я тобі дам. Їду напряму і поїду на пошту і так по кругу, і поїду зразу додому. Ну, і там заправлю, і зразу поїду додому. Так є. Так є. Все файно. Головне, погода. І все цвіте. Все цвіте, вся деревина тут. Я їду і все в білому цвіті. Так? Все дуже файно. Погода така. Ну, вітер, правда, сонце і вітер, воно все скоро палить, але все одно дуже файно. Ну от, я вже і вдома. Я вже і вдома, вже вернулася. Я швиденько, я навіть годину часу не була. Знаєте? Навіть годину. Повернула до дочки, дала вона мені сметану.
Купила хліба, купила риби. Такої панічці кругленької. Знаєте, душно. Не відкривала ті, а душно. Зараз я покажу, що я купила. Ставила тут торби і закрию фіртку. Закрию фіртку. Видите, які в нас вже трави? Видите, які трави? Швиденько все росте, а от садіку літають, а садіку літають папірчики, ще торішні, десь з їхньої мусорки. І сюди хочу вам сказати, що заростають трави і цвітуть квіти. А я не хочу тут сапати. Я повикопую ті квіти, котрі повикопую, а котрі ні. І най воно заростає травою і буде коситись. Ну, а що робити? Я не буду су 100-метровку постійно сапати. Я не хочу її сапати і не годна. Тюльпанів тут у мене, тюльпанів, тюльпанів різних. Угу. Розділась, знаєте, на вулиці якесь таке, ну, душне, вже душне. І вітер, і сонце, і воно так зразу сушить, віє, віє, зразу сушить, і зараз висохне все. І я в тій курточці. Ой, що вам хочу сказати, мої кохані? Ой, я забула вам сказати, чесне слово, забула, зразу хотіла сказати і забула. Моя безрукавочка є, мої солоденькі, моя безрукавочка є. Мені у суботу зателефонувала, діти зателефонували з Польщі, а була сваха в дітей. І Вікуся моя проважала маму до автобуса, але скоріше вона зателефонувала шоферам і спитала за мою ту безрукавочку. І вони відклали ту безрукавочку, каже, якийсь молодий шофер, і ту безрукавочку відклав. Вона приїхала і забрала. Ви знаєте, які файні шофера, які файні, добрі наші люди, ви знаєте. Ну, є винятки такі, що щось не, а взагалі-то дуже добрі. І я вам вже говорила за все Чернівецький, з Чернівців йдуть автобуси Чернівці, Лодзь до Польщі. І там безподобно люди добрі, безподобно гарні, добрі, увічливі шофера. Знаєте, я от думала, що, можливо, десь може пропаде, можливо, десь щось може бути, але такого не може бути. Ну от не може бути, бо, ви знаєте, вони наскільки Толкові люди, щоб вони подивились. Це, наприклад, не я одна забуваю якусь річ. Та якби там все пропадало, то би так, ну як, все пропаде. І віддали мою безрукавочку. Я тепер, як поїду вже до дітей до Польщі, то я заберу. Я рада безмежно, я рада, я казала до Вікусі: "Вікуся, я тебе обнімаю, моя дитина дорогенька, рідненька, яка ти у мене золота. <laughs> Яка ти в мене золота, що ти не полінувалася". Так, ні, вона взагалі така, каже: "Не переживайте, я зателефоную, все, я домовлюсь, все буде добре". І так і зробила моя дитина. І тому я так вам кажу, що моя безрукавочка є, мої дорогенькі. <laughs> Так, зараз вам покажу, що я купила, а то я за безрукавочку. Я так тішилась і я так хотіла вам сказати, але це була субота, і я не виходила до вас. А вчора, а в суботу вже сказала мені ввечері, то я тому сьогодні так вам повідомила таку свою файну новину, файну новину. А зараз я вам покажу, що я купила. Так, дивіться, мої солоденькі, я купила таку рибку. Ну, я вже її брала тоді раз один, то мені казали, що каже: "Подивіться, пані Світлана, щоб не прострочила". Ні, це риба файна, і так само все свіженька, файна рибка, і вона мені добренька. Ну, слухайте, я розумію, що є такі оселедці такі, але взяла і все. І може якісь зроблю бутерброди з тої рибки. Так буде файно. Такого печенечка, чуть-чуть, чуть-чуть печенька. Ніяких цукерків не беру, нічого. І того, знаєте, печеню, як сказати, тих пальчиків, як в нас кажуть, тих рогаликів чи пальчиків з повідлом також не беру. І пекти таке не буду. І повідла маю, чи те варення маю хмару, а ні, бо я маю дуже іжогу. Ну, от іжога і все. Взяла тут дві упаковочки шампіньйонів. Хотіла тих звичайних таких, але не було тих звичайних в АТБ. Це я все, все я брала в АТБ. О, печенько то я брала в магазині у нас і рибку. А шампіньйони брала в АТБ. Такі королівські, королівські печериці. Ну, хотіла, думала, що дочці одні візьму, а одні собі. А дочка каже, мені не треба. Ну, то одні поставлю в холодильник, не знаю, доки вони будуть зберігатись. А з одних зроблю, що зроблю? Грибну юшку чи таку грибну підливу. Я так думаю, що може таку грибну підливу я зроблю. Тому Може, і так, щоб ще й вам покажу, як я буду робити. Сьогодні вже взяла такий великий хліб. Він з кміном, напевно, що от він з кміном той хліб. Я не знаю, скільки він коштує. Може, 30 з чимось гривень, не знаю, скільки він коштує. А цей я взяла в нас в магазині. В нас в магазині цей хліб. А цей взяла такий з зернами якийсь, посипаний зверху якимись зернами. Взяла два таких багетики, собі один і дочці один. Вона любить такий багетик, і я люблю такий багетик. Тут взяла такий йогурт, два взяла, один дочці, один собі, без цукру. Без цукру. Він дуже добрий той йогурт. От він мені дуже добрий той йогурт. Я так взагалі фруктові ті йогурти з всякими добавками я не люблю. А от такий мені дуже подобається. А що ще я взяла? Взяла багет і не знаю. Хочу, щоб чи я якісь буду робити бутерброди, чи він може трошки зачерствіє, чи я буду пекти якісь коржі на начинку, чи не буду, чи просто з багета начинку спечу. Я не знаю, я ще пораджуся з дочкою. Нічого вам не можу сказати. Але багет взяла. Багет взяла. Так, все, все. А, сметану показувала, не показувала. І дочка мені дала ще сметану пів літри. Все, все, більше я нічого не купувала. Бензини взяла 10 літрів, от і все. Взяла бензини 10 літрів. О, що ще я купила, то бензини. Може би і спік якийсь, знаєте, хоч якийсь яблучний якийсь пиріг чи що, бо я яблука маю ще свої, ну, навіть помила, тут цілий час так ношу, і яблук ще є своїх трошки багатенько. То я вам покажу, які в мене файні яблучка. Бачите, які в мене ще яблучка? І вони все наші домашні, і вони дуже смачненькі. Що були більші, великі такі, то я вроді вже так, знаєте, вибирала, вибирала, але є ще й більші, як всі. Дуже все, що є, то все дуже файно. Все дуже файно. Ну, добре. Зараз, напевно, ще піду на вулицю, а може трошки пізніше, навіть не знаю як. Бо треба мені, може би квітки якісь трошки обрізала. Ну, от квітки би, може, чуть-чуть якісь пообрізала. І подивилась звідси, що в мене персики зацвітають так гарно. Ну, вийду на город, вийду в двір і ще вам щось зніму і покажу. А поки що буде все. Будьте здорові! Всього вам доброго! Всім до зустрічі! Всім пока!